Так, тут у них йде водостьок з будинку, який мені тече в город. На других снімках буде видно, як він тече. І в мене повно води в городі. Сітка піднята. Два, за два тижні не було кому її покласти, бо два мужчини коло хати не мають час. Вони хочуть з сусідами вадити. І так вздовж городу до кінця. Отако. Це так називається, по-сусідськи. Так, це майстри так у Чехії роблять. Вони по чеських технологіях усе роблять. Може за рік, казав мені Василь Бобул, може за місяць, вони сітку зав'яжуть, бо то є їхня. І коли будуть хотіти, то її будуть в'язати. А то, що в мене є собака, яка не може гуляти за того, що вони не хочуть сітку зав'язати, то їх не волнує. Водостьок, який я зробила їм, вони зняли і казали, що класти не будуть, лише через ту. Тут мають яму, в яку можуть запустити його знову. Але вони не хочуть, бо хто їх має заставляти, як не суд. Так майстри роблять, які годи проробили в Чехії. Чеський майстер. Коменів та й чоторні. Отако роблять по-сусідськи. Тому що вони не хочуть сваритися і зато нічого не роблять. Якщо не буде так, зачем сусідям зробити так, аби не вадитися? Так. І ця межа розчинена два тижні до кінця города.